У День єднання моєї України ми всі розкажемо, друзі, щиро, як Україну любимо, як її кохаємо і що сьогодні їй бажаємо.
Сьогодні нашої єдності долоньки від українця сина і українки доньки. Ми прикріпимо на карті України. Ми вже соборні і тому щасливі.
Лиш прикро, що за вікнами війна, але віримо, закінчиться вона. Нас захищають відважні козаки, а ми за них тримаємо кулаки.
Долоньками своїми обіймаю Україну. Вона у нас найкраща, вона у нас єдина. Отож флешмоб розпочинаю, долоньку єдності підіймаю. На ній намалювала сонце, щоб світило в кожне віконце.
Щоб сонце у мирному небі світило, я намалював голубя і великі крила. Цей голуб принесе мир в Україну, і всі діти будуть щасливі.
А я єдності у дружбі усім побажаю і моєму рідному краю повернути Крим додому, не віддавати його нікому.
На карту України я прикріплю долоньку єднання та миру, з червоною калиною і без тривоги, бо зичу батьківщині перемоги.
Я серцем червоним малюю, ненависті усю я зруйную. Бажаю Україні любові, коза... козачці і козакові.
Прикріплю долоньку єдності і допомоги, щоб не знати більше тривоги. У Європи я попрошу, допоможи припинити війну.
Щоб люди мали рівні права, Україна моя щоб заможна була.
Забудьмо антоніми бідні, багаті, давайте єднаємось у нашій хаті.
На моїх долонях дружня родина: бабуся, дідусь, онуки, батьки. Ніхто не розіб'є мою Україну. Єдине ми ціле, бо ми земляки.
Ми своїми вітаннями Україну обіймаємо, перемоги й миру якнайшвидше бажаємо. Україно, ненько, ми твої діти, хочемо під мирним небом жити.